ThinkPad P п'ятдесят два. Хочу показати доступ до заміни матриці. Будь-які маніпуляції з матрицею робимо, відкинувши спочатку акумулятор. З цим ноутбуком історія дуже проста. Просто легко знімається верхня рамка. Так. Так. Так, як добре, що він розкривається на сто вісімдесят градусів, і у нас є доступ до матриці. Здається, вона тут приклеєна. Так, це великі завіси. Да, а матриця, матриця приклеєна. Так, я не бачу. Не бачу цих клейких полосок. Мабуть, треба її, якщо знімати, то треба пробувати з, ззовні прогрівати. З цієї сторони прогрівати. Тут матриця жива робоча, я не буду цього робити, бо коли, коли матриця розбита, тоді якось не так лячно її виковирювати звідти. Так, ну і надів-, надівається точно, точно так же назад рамка із застіпками по периметру.